За десять секунд ефіра ці мерзотники й досі у нас на хвості. Я відволічу, а ти починай! Дідько, вони знайшли нас. Все, більше не можна зволікати.
Ніхто та ніщо не зможе завадити зустрітися нам і розказати усе про твої найулюбленіші ігри. Це Ігронавти, і ми починаємо! Сьогодні у програмі диявольська кров та пекельні прийоми, що іще розробники намішали у новому Теккені.
Герої настільки круті, що з ними вирішили позмагатись навіть персонажі з інших файтингів.
Не пропусти хук зліва, тобто подробиці файтингу Tekken сім. Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців. І саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру Battleborn. Та ігри, що зруйнують усе у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Ця пісня стала хітом дискотек дев'яностих. Цей фільм став еталоном екранізації ігор, а ця гра справжнім жестяком дві тисячі п'ятнадцятого року за версією ігронавтів. Це Mortal Kombat X. Десята ювілейна частина не лише підняла серію на новий рівень, а й сама нещодавно розрослася до розміру ікс ель. Тобто у стандартну версію гри розробники зарядили усі доповнення та дев'ять додаткових персонажів. І усю цю красу зможуть отримати володарі Xbox One та PlayStation чотири. Тільки чогось тут не вистачає. Точно! А як же ПК-геймери?
Розширене видання Морталу, а також Kombat Pack два із чотирма новими персонажами не вийдуть на комп'ютери. Ми припиняємо підтримку П К-версії гри. Студія, якій ми довірили портування гри на П К, не дуже справляється зі своєю роботою. І навіть досі у грі є численні проблеми. Тому ми у NetherRealm вирішили зосередитися виключно над версіями гри для приставок.
Після такої приголомшливої новини Steam буквально завалило гнівними відгуками розлючених геймерів. І щоб нарешті достукатися до самого Еда Буна, фанати вирішили підписати петицію із закликом не припиняти підтримку П К-версії Immortal.
Remember seeing this crazy arcade game.
Ти теж можеш приєднатися до цієї петиції на нашій сторінці у ВКонтакті, адже припинення підтримки улюбленої гри на П К – це погана новина. Та тільки об'єднавшись разом, ми зможемо це змінити. Ну а у нас на черзі ігри, що вже вийшли. Які з них можуть стати твоїми улюбленими, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Війна. Вона відняла у тебе усе – близьких, рідний дім та місто. Спокійне життя лишилося у минулому. Тепер усе, що хвилює тебе та іще купку вцілілих, як дожити до світанку у руїнах виживастику This War of Mine. Гри, події якої розробникам довелося пережити по-справжньому.
Я був ще маленьким хлопчиком, коли розгорілася Боснійська війна. Ми з батьками тоді жили у Сараєво, у місті, яке на цілих чотири роки опинилось у військовій осаді. Тож у цій грі я хотів передати увесь біль, страх, голод та страждання, які нам довелося пережити. І кожен відчув це і зрозумів, що від війни ніхто не застрахований.
До артобстрілів та звуків вибухів ще можна звикнути, а от до голоду чи хвороб – ні. Вони вб'ють тебе та ще трьох твоїх друзів швидше за кулю. Тож, не втрачаючи часу, прямо посеред ночі відправляй приятелів на пошуки їжі, медикаментів та корисного мотлоху. Ще когось лишай на варті, щоб мародери не поцупили припаси, поки усі сплять. А у тебе в сховищі і так нема нічого зайвого. Дошки, ножі, лампочки – кожна дрібниця на вагу золота. Та іноді і ними треба жертвувати, щоб обмінятися із сусідами на щось більш корисне. А коли життя взагалі повисне на волосині, доведеться піти навіть на злочин чи крадіжку, адже війна будь-кого може змінити. Та тільки від тебе залежить, в добрий чи поганий бік. А якщо схочеш трохи розвіятися, то наступний свіжак якраз для цього. Є люди, чиє покликання – це дорога. Тулиш собі безкраїми шосе, що як вени з'єднують усю країну. Слухаєш радіо та слідкуєш за джі пі ес-навігатором. Він вказує, де краще звернути, щоб потрапити у місто, яке вже чекає на твій вантаж. Адже у American Truck Simulator ти, ігронавте, дальнобійник. І під тобою сотні кінських сил найпотужніших вантажівок Америки. Від Peterbilt п'ятсот сімдесят дев'ять до Kenworth дев'ятсот з Справжнього монстра доріг. Щоправда, керувати таким велетнем буде складно на вузеньких вулицях Сакраменто чи Строктону. А ще доїхати до них від того ж Лос-Анджелесу буде непросто, бо не по кожній трасі можна перевозити надважкі вантажі. Доведеться час від часу заїжджати на вагові станції. Ну а як перевищиш норму, тоді вже точно штраф. А гроші тобі і так є куди витратити. Наприклад, на прокачку вантажівки, встановити потужний бампер чи замість магнітоли поставити на капот пекельного гітариста із фільму Mad Max. І з ним у дорозі точно не засумуєш. А якщо все ж таки втомишся крутити баранку, рушай рятувати людство у наступному свіжаку.
Громадяни Землі, раби наші менші, ми захопили ваш світ, щоб раз і назавжди допомогти вам. Ми обіцяли викорінити хвороби, бідність та злочинність, і майже домоглися цього. Єдине, що заважає зробити тотальне покращення вашого життя, це підступна злочинна організація ікс ком.
Лупоокі виродки загарбали усю планету, а міжнародну організацію по боротьбі із космітами, тобто XCOM, відправили у глибоке підпілля. Вони би раді остаточно її знищити. Та от тільки база XCOM на космічному човні, який постійно міняє дислокацію. Але підлі загарбники готують секретний проект «Аватар», який точно покладе кінець силам опору. Тож зволікати ніколи. Людей у тебе небагато, а от роботи повно. Потрібно створювати шпигунські мережі, добувати ресурси, чинити диверсії, виготовляти нову зброю та прокачувати солдат. Кадри тут вирішують все. Гарний спеціаліст із бойовими дронами впорається і поранених полікує. А от недотренований рейнджер не те, що в тил ворога не зайде, а й взагалі може зірвати усю операцію. Тож ретельно плануй кожну вилазку, дбай про оснащення своїх вояк і не забувай про тактику. Тільки так ти зможеш раз і назавжди звільнити людство у продовженні культової стратегії XCOM два. Ну що ж, This War of Mine, American Truck Simulator та XCOM два вже вийшли, а от наступна гра тільки збирається відправити тебе у нокаут. Рубрика «Скоро». Далі на Q T V. Fight! Він став найкращим файтингом усіх часів. Його полюбили розробники Морталу та люто зненавиділи творці Dead or Alive. Це Tekken, легендарний файтинг, де Буратіно може дати по пиці ведмедю, а також викликати тебе на черговий несамовитий двобій у сьомій частині культової гри Tekken сім.
Сьома частина Теккену стане заключним епізодом давньої ворожби між Хейхачі, Кадзуєю та Дзіном Месіма. Це батько, син і онук, в чиїх жилах тече диявольська кров. Саме вона змусила їх розв'язати жорстоку війну, на тлі якої зійдуться найкрутіші бійці світу.
Самурай Йосіміцу, смертоносна красуня Асука Кадзама, її легендарний родич Дзін та ще близько двадцяти культових персонажів гри не пропустять чергове епічне махалово. Але окрім ветеранів, у сьомій частині знайдеться місце і для новачків.
На вас чекатимуть семеро нових героїв, серед яких латиноамериканка Катаріна, що володіє французьким кікбоксингом, чаклун Клаудіо, в рукаві якого багато магічних прийомів, а також червоношкірий кіборг Гігас, справжня машина для вбивства. Герої настільки круті, що з ними вирішили позмагатись навіть персонажі з інших файтингів. А це, дідько, означає, що в гості у Tekken сім завітає боєць Акума, зірка культового стрітфайтеру.
Шкода тільки, що нові персонажі, зіркові гості та культові герої не зможуть зійтися два на два у запеклих бійках. Натомість студія Намко пообіцяла внести у класичні двобої кілька інновацій.
Ми підготували два дуже крутих бойових режими. Rage Art, тобто мистецтво люті, дасть можливість використовувати атаки, що зніматимуть до вісімдесяти відсотків здоров'я супротивника. Звісно, якщо ви вміло зможете комбінувати прийоми. А другий режим під назвою Power Crush взагалі дозволить наносити удари ворогу, поки він атакує вас. Тобто, пропускаючи удари, ви не стоятимете як колода, а фігачитимете власні комбухи.
Що ж, схоже, нові бойові режими, круті герої та движок Unreal Engine чотири зроблять сьому частину Теккена справжнім шедевром. А перевірити це ти зможеш вже навесні цього року, коли Tekken сім вийде на пі ес чотири та аркадні автомати. А поки гра ще у розробці, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер один. Дарк Соулс. Вона ламає клавіатури, джойстики і навіть цілі життя. Це Дарк Соулс – еталон хардкорності в іграх. Легше вивчити увесь підручник з алгебри, ніж пройти усіх босів у грі. От гравці і йдуть в онлайн, щоб хоча б там позмагатися один з одним. Але з'явилась байка, наче у Dark Souls Online можна зустріти короля, непереможного персонажа моба. Нас таким не залякати, тож хутчій в онлайн перевіряти міф.
Где эта сволочь?
Так, а ось і король. А ну ідіть сюди, ваша нікчемна величносте. Зараз ми тебе. От паскудина. Так, знову, на тобі. От тобі іще. І хоча ми кілька разів померли, але таки здолали цього короля. А отже, перший міф спростовано. Та у нас є іще декілька.
Міф номер два. Г Т А п'ять у Майнкрафті. Великий безмежний світ, де усе складається із кубиків. Дерева з кубиків, тварини з кубиків, навіть люди із кубиків. Кубики у Майнкрафті – це найважливіший будівельний матеріал. З них можна зібрати і величний французький собор, і Годзілу, чи й ціле місто з іншої суперпопулярної гри Г Т А п'ять. Принаймні, з'явилася така чутка. Та зараз ми її перевіримо. Ого, так це ж околиці Лос-Сантосу, а он і та сама лікарня. Святі пікселі! А це ж поліцейський відділок та банк. Просто неймовірно. Увесь Лос-Сантос відтворено у Майнкрафті. А це означає, що другий міф підтверджено. Та у нас є іще один. Міф номер три. Mortal Kombat проти Street Fighter. Це Mortal Kombat – файтинг, який породив віковий рейтинг у іграх. А це Street Fighter – файтинг, який надихнув чиказьких розробників на створення Морталу. Дві легендарні гри постійно змагаються за звання кращого файтингу. І навіть пішла чутка, що розробники хочуть зіштовхнути героїв своїх ігор у справжньому кросовері. Зараз ми спитаємо про це у продюсера Street Fighter Йошинорі Оно.
Так, нас дуже часто просять зробити кросовер із Mortal Kombat. Ми і самі цього хочемо, і навіть обговорювали цю ідею з Едом Буном, але поки що це легше сказати, ніж зробити. Адже дуже важко поєднати коміксовий стиль Street Fighter із брутальним та жорстоким Морталом, тому поки що ми не плануємо такий кросовер.
Що ж, не бачити нам, як Скорпіон ламає хребта Чун-Лі. А це означає, що останній на сьогодні міф спростовано. Але нікуди не йди. Далі буде іще цікавіше. Далі у програмі. Хто ледь не поховав суперочікувану екранізацію культового Варкрафту?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр.
Дізнайся у фокусі, що може завадити створити кіношникам фільм по крутій грі. Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців, і саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру Battleborn. Та ігри, що зруйнують усе у п'ятірці ігронавта. Далі у програмі. Хто зможе кинути виклик злу і врятувати світ від загибелі?
Всесвіту майже кранти. Єдина надія на цих природжених бійців, і саме ви поведете їх у бій.
Дізнайся найексклюзивніші подробиці моба-шутеру Battleborn. Та ігри, що зруйнують усе у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика у фокусі.
Ти задивився трейлер Варкрафту до дір. Не можеш дочекатися фільму по Assassin's Creed. Засинаєш з думкою про екранізацію The Last of Us. А ти знаєш, як просто кіномитці можуть спаскудити кіно по крутій грі? Приготуйся, ми розкажемо тобі усе просто зараз у фокусі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому на екрани вийшов перший у світі фільм по грі «Брати Супер Маріо». Фільм, що на довгий час став еталоном відстойності та об'єктом ненависті з боку ігронавтів. Адже замість екранізації улюбленої гри на екрані було якесь чудовисько Франкенштейна.
Причина в том, что там какое-то антиутопическое, футуристическое будущее, в котором показывают какой-то грибок, который всем руководит, там дает советы, и он там еще плохой грибок был, хороший грибок. А самое страшное, что Марио, которого зовут Марио Марио, то есть там два брата, Луиджи Марио и Марио Марио вообще, да?
Пройшло двадцять два роки, а кіношники й досі наступають на ті ж самі граблі, що й творці братів Супер Маріо. Бездумно змінюють сюжет та сеттинг на власний смак. І іноді виходить така дурня, що хочеться спитати, який у тебе, паскуда, діагноз та хто твій дилер. Це ми про перший Хітман.
Это был мега провал, это был абсолютный дебилизм, и там еще были ребята в России, такие бойцы в фуфайках, в ушанках, и на фуфайке сзади было написано эф эс бэ через серп и молот. Ну, в общем, просто такая клюква.
Хоча заждіть, хто режисер? Олів'є Мегатон? Олів'є! Фільм зняв Салат. Це все пояснює. Поганий режисер може спаскудити кіно навіть по найкрутішій грі. Хоча і з хорошими режисерами краще гав не ловити. Он Пол Андерсон наче був адекватний, а потім взяв і зґвалтував оселю зла. А дещо іще страшніше, ледь не сталося із блокбастером, на який ми усі чекаємо. Warcraft. Над ним нависла загроза німецької національності, і ім'я їй Уве Болл.
Так, режисер Уве Болл намагався різними способами придбати права на зйомки фільму по Воркрафту. Наше дітище? Цьому збочинцю? Ні, за що?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр, ну, настолько блевотных, что вот его даже начали называть уебол.
Кінофашист Уве Болл спаплюжив Far Cry, Dungeon Siege, BloodRayne. Боляче продовжувати. Він зняв жахливі екранізації багатьох крутих ігор і заявляв, що він невизнаний геній. Його викликали на двобій. триста п'ятдесят тисяч людей підписали петицію з вимогою до Уве ніколи більше не брати до рук камеру. Ніщо не допомагало його позбутися. Навіть більше, він почав збирати мільйон доларів на зйомки наступного шедевру. Дурних знайшлося небагато, тож назбирав він лише п'ять тисяч, через що дуже образився і виступив із сенсаційною заявою.
Fuck yourself.
Блин, вы не понимаете меня, я такой, я для вас стараюсь, такие крутые фильмы делаю, такие шедевры снимаю, а вы мне не хотите денег дать. Он сказал, что он больше никогда не будет снимать фильмов, и, по-моему, лучшей новости быть не может.
У екранізації ігор однією загрозою менше. Можливо, майбутні фільми по іграх позбавляться і інших проблем. Наприклад, режисери припинять самодіяльність.
Например, режиссеры и сценаристы Assassin's Creed, грядущего фильма по известной саге, они сказали, что они, в общем-то, не будут придерживаться основного сюжета, они будут что-нибудь свое добавлять.
Хоча у випадку із Assassin's Creed кіношників можна прекрасно зрозуміти. У грі ти проводиш десятки годин, ведеш сотні діалогів, б'єшся тисячу разів та дізнаєшся мільйон подробиць про головного героя. У кіно ти маєш пояснити, що до чого впродовж двох годин. І ще й зробити так, щоб було цікаво на це дивитися.
И для этого, конечно же, вводится большое количество киноэлементов, которые для геймеров портят фильм.
Та іноді може статися дещо дуже дивне, як ото з Думом, бойовиком за одноіменним культовим шутером. У кадрі якогось дідька робить Дуейн Джонсон та купа інших героїв, яких в оригіналі не було. А замість демонів, що провалилися із пекла на марсіанську базу, усі проблеми почалися через вірус закам'янілих прибульців. Думаєш, за таку єресь Дум зненавиділи?
Ну, я считаю, что из вот экранизаций компьютерных игр Doom, пожалуй, самая лучшая.
Doom, наверное, самое лучшее, вот то, что я могу сказать вот из игр по фильмам.
Пояснення дуже просте: п'ять хвилин у кінці фільму, зроблених у стилістиці гри.
Да, это был, наверное, чуть ли не первый вот вид от первого лица, как в игре, когда он ходит с пушкой и стреляет.
Так, навіть якщо переписати історію і перекроїти сеттинг, фанати пробачать це режисеру, якщо він зуміє зберегти дух гри. Але якщо він, борони Боже, щось не те зробить із головним героєм, особливо love story, буде біда. Так, розкрадачка гробниць Лара Крофт у фільмі по грі стала розбирачкою сердець.
Ларе начинает помогать тоже какой-то чувак, с которым у них там какие-то любовные интрижки были. Ну, то есть, опять-таки, это разочарование для многих вообще мужчин, потому что как это так, Лара? Ее любовь — это гробницы, то есть археология, какой мужик вообще?
Палка краля, що воркує не з тобою, а з якимось вайлом. Чи може хтось завдати тобі більшого болю? Оцей вусань. Так, так, герой гри, який у фільмі втратив свою особистість.
В общем, Марио из игры, в которой суть в том, что он прыгает на все, он боится перепрыгнуть через пропасть. Вы понимаете? То есть, ну, как...
Що й казати, від необачності до самодурства існує безліч способів перетворити екранізацію на шлак з часів появи першого фільму по іграх. Та кіношникам час взятися за голову. Уве Бола вижили, і інші негаразди теж здолаємо. Далі у програмі ігри, які зруйнують усе у п'ятірці ігронавта. Але спершу рубрика «Ексклюзив».
Коли у всесвіті лишилася єдина зірка, а планету, що обертається навколо неї, хоче захопити злий тиран, єдиний, хто може йому завадити, це ти. А допоможе у цьому Меліса Міллер, розробниця карколомного моба-шутеру Battleborn.
Вітаю вас, ігронавти! Ніколи теревенити, адже ви на далекій планеті і мусите протистояти силам паскудного лорда Рендейна. Як і у будь-якого тирана, у нього є своя армія, з якою вам доведеться зійтися у численних баталіях п'ять на п'ять. Але не переживайте, у вас на вибір є двадцять п'ять крутих вояк із п'яти найрізноманітніших фракцій. Наприклад, Маркіз де Калібр, як і інші з Союзу Останнього Світла, просто помішаний на кібернетиці, а також на влучній стрільбі із снайперки. Спритна вбивця Мелка із фракції Елдридів обожнює як лазерні рушниці, так і смертоносні шипи з отрутою. Рад з імперії Дженерітів шинкує супротивників гострющими катанами. Оренді із фракції бунтівників може навішати магічних копняків. А Бугай Монтана з Об'єднаних Мирних Республік із кулемету вшкварить і з кулака по пиці дасть. Та унікальна зброя – це ще не все. Кожен з героїв має круті суперудари, як от у гладіатора Калдаріуса, який, врізавшись у землю, здатен створити потужну ударну хвилю. Та окрім цього, у вас ще буде купа корисних навичок, які треба буде ще відкрити. Тож прокачуйтесь і зможете уповільнювати ворогів, поглинати їх енергію або лікувати союзників. Також у вас будуть міньйони, тобто комп'ютерні помічники, що будуть готові померти за вас. До речі, у режимі переплавлення саме це вони і робитимуть. Обидві команди вестимуть своїх міньйонів у піч. За кожного загиблого міньйона ви отримуватимете бали. І виграє та команда, що заробить найбільшу кількість балів. Та це не єдиний режим мультиплеєру. Є ще два: вторгнення, де ваша команда захищатиме базу від нападу супротивників, та руйнування, де ваша задача – це захоплення і утримання контрольних точок на мапі. До речі, ще одна фішка гри – це режим розділеного екрану. Справжня рідкість у наш час. Але це дає вам можливість рубатись у Battleborn вдвох на одному компі чи приставці. А якщо ви набігаєтесь в онлайні, то завжди зможете пройти одиночну кампанію. І тут ми вам обіцяємо захоплюючий сюжет, де ви зможете власноруч захищати єдину вцілілу зоряну систему від страшної катастрофи. Тож у будь-якому разі буде повний ульот.
Спеціально для ігронавтів.
І хоча візуально Battleborn трохи нагадує інше творіння Gearbox Borderlands, можемо сміливо запевнити, це крутезна самостійна моба, яка будь-кому дасть прикурити вже навесні цього року. В іграх ми обожнюємо створювати неймовірні споруди, будувати міста чи навіть цілі світи. А ще більше ми обожнюємо усе це трощити та ламати. Тож пристебни паски безпеки, заряди гармату і приготуйся зустріти рейтинг ігор, що втамовують жагу до руйнації. Просто зараз у п'ятірці ігронавта.
І розпочинають нашу п'ятірку давні природні вороги – птахи та свині з гри Angry Birds. Пернаті психопати так і хочуть начистити рила зеленим кнурам і при цьому роздовбати усе свиняче майно. Дошки, скло, бетон, складні механізми та динаміт. Усе, до чого дотягнеться розлючений дзьоб, буде розтрощено ущент. Шкода тільки, що підлогу та стелі у грі розробники зробили птахонепробивними. І це якось по-свинськи. Саме тому Angry Birds посідає лише останню сходинку нашого чарту. Ну а ми летимо далі. А на четверте місце нашого хіт-параду несамовито вривається Ріко Родрігес із екшену Just Cause три. Американський спецагент та нічний жах будь-якого тирана просто обожнює вибухи. Стрибнути з літака та в польоті розстріляти з базуки автоколонну? Будь ласка, підірвати міст з потягом теж можна. Чи із вертольота розфігачити нафтову вежу у морі. Ріко і це під силу. От тільки коли попіл вляжеться, стає зрозуміло, що у Just Cause три можна розгепати тачили, танки чи маленькі споруди, а от великі будівлі залишаться неушкодженими. Але ж нам хочеться більшого руйнування, тому ми з вами рухаємося далі. І продовжує наш рейтинг ікона шутерів від першої особи Battlefield чотири. Це не перша серія батли із можливістю руйнування оточення. Проте завдяки оновленому движку Frostbite весь дестрой у грі виглядає просто неймовірно. Тут можна завалити шанхайський хмарочос чи, наприклад, розбомбити дамбу і знести до півміста нафіг. Оце ми розуміємо руйнування. Шкода тільки, що усі ці деструктивні принади нещодавно заскриптовані розробниками. І це при тому, що ще у Bad Company два було куди більше руйнацій. Саме тому Battlefield чотири отримує лише бронзу нашого хіт-параду. Ну а на срібло нашого рейтингу замахнулися усі пікселі пісочниці Minecraft. Будувати величні фортеці, відтворювати знамениті будівлі чи навіть міста з реальності – це для слабких. Істинні фани Minecraft знають, що найвеселіше у грі – це підривати. І не якісь там поодинокі будівлі, а усе підряд. Від невеличкого острову до усього світу. Та що там, у Minecraft навіть звичайні камені можна рознести у пил. Щоправда, така квадратна руйнація якось не дуже вражає. Тож за відсутність крутої графи Minecraft посідає лише другу сходинку нашого чарту. Ну а ми, не зупиняючись, летимо до першого місця.
А за золотом нашого рейтингу треба вирушати на марсіанську колонію із шутеру Red Faction Armageddon. Тут горе-колоністи набудували купу споруд, дослідницьких центрів, захисних баз та форпостів. І буквально усе це ти можеш розфігачити. Причому найрізноманітнішими способами можна підірвати опорні колони та завалити будівлі. Можна рознести дім гарматою чи завалити вишку на міст, щоб його обрушити. Та найкрутіше те, що руйнування не обмежуються лише поверхнею. Хапай кувалду, заходь усередину бази і трощи усе, що бачиш, і забудь про двері, адже пересуватися кімнатами можна, тупо ламаючи стіни. Що й казати, а Red Faction Armageddon – це справжній деструктивний рай, який точно втамує жагу до руйнації. Саме тому гра посідає почесне перше місце нашої несамовитої п'ятірки ігронавта. Які б труднощі не чекали тебе по обидва боки екрану, ми завжди підтримаємо тебе і допоможемо знайти вихід, навіть із безвихідних ситуацій. Саме тому ми збираємося тут щосуботи на Q T V.